Починаючи з 1 квітня, лише нові українські біженці, які приїжджатимуть, чи зміняться виплати для українських біженців на території Німеччини? 441 євро. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хотів поділитися хорошою новиною, став читати нову коаліційну угоду, яку підписали дві партії в Німеччині, які вже будуть формувати уряд. Мерц, Фрідріх Мерц стане канцлером. І, звичайно, в тій коаліційній угоді є пункти про українців. Думаю, почитаю, хороша новина, думаю, що особливо нічого там такого жорсткого не зміниться, але є зміни. Є зміни як позитивні, так і не зовсім. Чому не зовсім? Тому що, напевно, комусь вони не сподобаються, тому що є певна зміна у виплатах для українців в Німеччині. Ми зараз це обговоримо. Дещо не зміниться, дещо зміниться. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, тиснути вподобайку та не забувайте підписуватись на канал. А в описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там щоденно також публікуються важливі відео для українців за кордоном. В тій коаліційній угоді дуже багато є інформації про біженців, але взагалом про біженців, не про українців. Українці є на тимчасовому захисті, досить мало українців в Німеччині просить міжнародного притулку, біженства і того подібного. Переважно всі на параграфі 24 тимчасовий захист. Тимчасовий захист особливо не змінюється, є певні зміни, які зараз якраз ми проговоримо. Чи перестане Німеччина приймати українських біженців? Відповідь – ні. Хоча нова коаліція говорить, що вона буде змінювати, зменшувати або взагалі припиняти програми щодо допомоги біженцям. Але це не стосується українських біженців, це не стосується українців на тимчасовому захисті. Тому тут спокійно, все в силі. І ця можливість приїхати до Німеччини буде ще як мінімум діяти до березня 26-го року, так як затвердив Європейський Союз по всій території Шенгенської зони. Тому тут переживати поки що немає за що. Німеччина притримується цієї позиції, яка була скорше. Новий уряд також планує відмовляти прохачам притулку у в'їзді в Німеччину через кордон суходолу, запровадити можливість депортації до Сирії, призупинити процедури воз'єднання сімей біженців, не запроваджувати нових програм для мігрантів. Однак всі ці закони не стосуються українців, що отримують тимчасовий захист в Німеччині під назвою параграфа 24. Тому все, що навіть і буде змінюватися, якимось чином обмежуватися, То це не стосується параграфу 24, це зовсім інший закон, це інша допомога, і тут поки що все спокійно. Чи втратять прихисток ті українці, які вже мають тимчасовий захист? І відповідь також одразу ні, не втратять. Всі українці, які зараз в Німеччині на тимчасовому захисті, так само будуть легально перебувати на території Німеччини до 4 березня 2026 року, так як сказала Європейська комісія, і Німеччина буде цього дотримуватися. І так як всі боялися, з приходом нової влади, нового уряду, можливо, треба буде змінювати статус і ще щось. Ні, з приходом нового уряду статус українцям змінювати не потрібно. Вже після зміни статуса в цілому Європейською комісією, коли, наприклад, війна закінчиться, все буде спокійно, там вже будуть якісь, напевно, зміни по-любому в кожній європейській країні. Але зараз, на даний момент, нічого не змінюється щодо самого статусу. Дуже важливо зараз, зауважте, чи зміняться виплати для українських біженців на території Німеччини. Ось тут вже є зміни. Сам статус не змінюється, але виплати хочуть змінити. І новий уряд це говорить. Новостворена коаліція запропонувала, що починаючи з 1 квітня лише нові українські біженці, які приїжджатимуть в Німеччину, більше не отримуватимуть виплату Bürgergeld, тобто громадські виплати. Натомість вони мають отримувати нижчу грошову допомогу, передбачену для шукачів притулку. Дослівно в коаліційній угоді сказано: біженці з правом на проживання відповідно до директиви про масовий приплив, саме за нею українці мають статус тимчасового захисту в ЄС, які в'їхали в країну Німеччину після 1 квітня 2025 року, надалі мають отримувати пільги згідно із законом про пільги для шукачів притулку, якщо вони цього потребують. При цьому йдеться також про те, що необхідність у таких виплатах має бути доведена шляхом послідовної оцінки активів претендентів на допомогу. Процедурою такої оцінки мають встановити на загальнонаціональному рівні. Як пояснює видання DZ, наразі найімовірніше, що ця зміна у виплатах стосуватиметься лише нових біженців з України та не торкнеться тих, хто вже отримує цю допомогу, отримував скорше. Які ж нові виплати хоче встановити новий уряд Німеччини? Так, йдеться про такі суми. Самотні люди, що не проживають у спільному з кимось житлі, 441 євро. А якщо я не помиляюся, то зараз допомога становить для шукачів притулку, як і для німців, 560-550 євро. Тобто приблизно на 100-110 євро зменшиться допомога. Подружні пари, які проживають разом, або шукачі притулку в колективному житлі, 397 євро на місяць на одну особу. Повнолітні люди віком до 25 років, які не перебувають у шлюбі та проживають принаймні з одним із батьків, 353 євро на місяць. Молоді люди віком від 14 до 17 років 391 євро на місяць. На дітей віком від 6 до 13 років виплати 327 євро на місяць. Для дітей до 6 років 299 євро на місяць. Отже, бачимо, фінансова сторона трохи зменшується. Будуть надавати допомогу не як безробітні громадяни, що зараз надається українцям, а тим, хто потребує допомоги, а там трошки по-іншому. Чому уряд Німеччини йде на такі кроки, як скорочення фінансової допомоги? Уряд Мерца, сам Мерц неодноразово говорив і далі притримується, що якщо шукачі притулку, біженці, українці, не українці, немає різниці хто, будуть отримувати менше, у них буде більший стимул і потенціал знайти собі роботу, шукати роботу, взяти роботу ту, яку до того не хотіли брати. Тобто це стимулювання, ну, в даній ситуації говоримо про українців, йти на роботу, збільшити відсоток працюючих українців в Німеччині. Ну і не тільки те, щоб підштовхнути українців працювати. Це само собою всі країни хочуть, щоб ті, хто до них приїжджає, працювали. Але і зменшити виплати. Там непогані виплати. По останній статистиці в Німеччині близько 50% громадян України не працюють. А отже, ну, не знаю, беруть, не беруть, але претендують на допомогу. Це немало, а в загальному по кількості зараз в Німеччині близько 1 250 000 українців. Тобто це дуже немало. І уряд Мерца, як і заповідав до виборів, так і зараз говорить, він це буде зменшувати, а українців буде, скажімо так, м'яко змушувати йти працювати. Про це говорилося і про це обговорювалося не один раз. І, як бачимо, зараз коаліційна угода підписана, і вже найближчим часом, я думаю, що почнеться робота над самим законом, прийняттям його і втіленням в життя. Якщо ж там сьогодні, завтра, післязавтра ще цього немає, то за якийсь певний період, коли воно набере чинності і закони приймуться, і тут же задньої не буде. Як я з самого початку сказав, що хотів сказати хорошу новину, але все одно там трошки є, бачите, трошки такого негативу. Чому? Ну, в загальному майже нічого не змінюється. ТимчасовийЗахист є, українців не виганяють, не депортують, не забороняють заїжджати на територію Німеччини, але трошки зменшать допомогу для нових українців. Ті, що вже заїхали давно, отримують, для них поки що змін ніяких не буде відбуватися. Ті, хто буде новий заїжджати після 1 квітня 2025 року, тут вже можливі певні зміни в меншу сторону. От це якраз той негатив, який, напевно, комусь таки не сподобається, але в Німеччині новий уряд, нові правила, нові закони. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram і на мій Telegram, куди також всіх запрошую, де можна запитати щось важливе про кордон, про Польщу, інші запитання і отримати на це відповідь. Тому рекомендую підписуватися, бути в курсі всіх останніх важливих новин. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.